Є С та США до останнього часу проводили помилкову політику щодо України, вважаючи, що з президентом Януковичем можна вести діалог та шукати компроміси. Тепер вони з цією ілюзією розпрощались. Так вважає відомий економіст, старший науковий співробітник Інституту Петерсона Андерс Аслунд. З ним спілкувалась Тетяна Ворожко.
Використання зброї проти мирних протестуючих нарешті дало США та Є С зрозуміти, що з Януковичем можна вести переговори лише про одне – умови здачі влади, вважає експерт.
So far, uh, both the U S and the E U have uh, had the illusion that it makes sense to talk to President Yanukovych, but I argued for long that this is a man who pure steamroller, who doesn't understand compromise, and they thought that they could have a political government under President Yanukovych, a technical government that could be headed by uh, Arseniy Yatsenyuk.
Є С та США довгий час мали ілюзію, що є сенс говорити з Януковичем, але це людина, яка йде на пролом і не розуміє компроміси. Вони думали, що можна сформувати технічний уряд на чолі з Яценюком при президенті Януковичі, що опозиція може у ньому грати роль. На щастя, опозиція зрозуміла, що це химера, і вони на це не погодилися. Те, що сталося в останні дні, найгірше з можливого. Янукович може повністю зруйнувати Україну.
Fortunately, the opposition, including Arseniy Yatsenyuk, understood that this was bizarre, and they have not accepted it.
Неможливо повірити, що таке кровопролиття могло статися в Україні, і відповідальність лежить повністю на Януковичу, який фактично відмовився від президентства.
President Yanukovych has forfeited his presidency. So essentially, what needs to be done now is to negotiate his exit.
Треба домовлятися про умови його відходу, а перед тим треба переконатися, що Україна залишається цілою, як одна країна.
And uh, before that, uh, uh, to make sure that Ukraine hangs together as one country.
США та Є С вже заявили про введення персональних фінансових санкцій. Наступним кроком має стати серйозна розмова з Росією.
I think, first of all, there must be serious uh, conversations with Russia uh, about uh, this.
Спочатку має пройти серія розмов на тему, що Росія робить в Україні.
And then it's a question of what uh, Russia does.
Ми бачили, що Росія ввела повні санкції проти Молдови та Грузії у дві тисячі шостому році, але це було до того, як Росія стала членом СОТ.
We have seen in two thousand six that uh, uh, Russia imposed full sanctions on Moldova and Georgia.
Тепер Захід має використовувати механізми СОТ, аби вплинути на поведінку Росії.
But that was before Russia was a member of uh,
На його думку, Путін переоцінює залежність Європи від російського газу.
I would expect trade sanctions, and there are many reasons to believe that we are seeing covert military Russian activity in
Очікую торгових санкцій, і в нас є всі причини вірити, що відбувається прихована військова інтервенція Росії в Україну. «Газпром» втратить європейський ринок, якщо він втретє перекриє постачання газу в Європу.
the gas of gas, because still sixty percent of all export, all gas exported to Europe goes
Після дві тисячі дев'ятого року Європа провела серйозні реформи свого газового сектору, і російський газ становить зараз чверть європейського імпорту.
So I don't think that uh, Russia can undertake those sanctions. Uh, after the cuts in two thousand six and two thousand nine, Europe has installed lots of gas converters.
Європа може обійтися без російського газу кілька місяців. «Газпром» має зрозуміти, що він вже не монополіст. До того ж, майже половина російського експорту йде у Європу.
L N G now accounts for uh, proven wrong next hour.
Також економіст передбачає, що гривня буде продовжувати падати та радить громадянам знімати всі гроші з банків та мінімізувати свої власні втрати від руйнівної політики уряду Януковича. Тетяна Ворожко, Голос Америки.